Терор, смерть та руїни. Кремль у ніч проти четверга атакував дронами та ракетами столицю України. Є вбиті та поранені. Москва не має успіхів на фронті, тому і бомбить мирні квартали. Дипломатія, прохання, погрози, ультиматуми, санкції не зупиняють Кремля. Чи Росію можна зупинити лише ковровими бомбардуваннями Москви? Чи поки війна не прийде в мирні квартали елітних районів Москви, війна не зупиниться ніколи? Про це будемо говорити з нашим гостем, професором гуманітарних наук і директором Музею Польського війська та генералом Збройних сил Польщі у резерві Богуславом Пацеком. Пане Богуславе, вітаю в студії Українського фокусу.
Добрий день.
Witaję. Dzień dobry.
Добрий день.
Власне, наша зустріч відбувається після такої страшної чергової атаки на столицю України. Але останні дні ми спостерігали за такими інформаційними гойдалками з боку Вашингтона, де спочатку не виділяли зброю, потім знов почали виділяти зброю для України. Як ви вважаєте, оця така мінливість в політиці Трампа заохочує Кремль до атак?
Ta sytuacja jest naprawdę po pierwsze nieakceptowalna, po drugie z punktu widzenia prowadzenia wojny niemożliwa do
Ця ситуація є, по-перше, не можна її приймати, не до прийняття, але з точки зору ведення війни вона є просто неможливою для того, щоб її прийняти тими керівниками, тими, хто керує кожного дня.
zaakceptowania przez dowódców, którzy odpowiadają za każdy kolejny dzień. Tak się niestety dzieje od początku tej wojny, od 3 lat, że jest wiele deklaracji, część z nich jest spełniana, ale część z nich jest wypowiadana bez realizacji.
А так відбувається вже 3 роки від початку. Є багато декларацій, частина них виконується, а частина просто говориться без жодної реалізації.
I tak się dzieje teraz.
І це відбувається зараз.
Przez chwilę cały świat wstrzymał oddech, ponieważ Stany Zjednoczone ustami najważniejszych polityków, do prezydenta włącznie, oświadczyły, że nie będzie kontynuowana pomoc dla Ukrainy, nawet ta, która już jest obiecana, która już nawet była w Europie.
На хвилину весь світ затримався, тому що США устами найголовніших політиків, в тому числі президента, сказали, що не будуть продовжувати допомогу Україні, навіть та, яка вже є обіцяна, яка вже була в Європі.
Nagle okazuje się, że nie będzie. Nie będzie pocisków do patriotów, nie będzie pocisków do HIMARSów, nie będzie czym walczyć.
Раптом з'ясувалося, що її не буде, не буде боєприпасів до патріотів, ракет не буде, боєприпасів до хаймарсів, не буде чим воювати.
To jest dramat. Dzisiaj po rozmowie, po kilku rozmowach, ale po ostatniej rozmowie prezydenta Donalda Trumpa z Władimirem Putinem, w której to Putin po raz kolejny zakpił sobie z prezydenta Stanów Zjednoczonych, Donald Trump przejrzał na oczy i obiecał, że te pociski jednak będą.
Це трагедія. Після розмов, після останніх розмов президента Дональда Трампа з Владимиром Путіном, Путін знову сміявся з президента, і Дональд Трамп прозрів і обіцяв, що боєприпаси будуть.
To jest coś na pograniczu
Це щось на межі життя.
życia. Życia tych ludzi, którzy są w okopach, życia tych ludzi, którzy walczą za Ukrainę i w dużym stopniu walczą za Europę.
Життя цих людей, які знаходяться в окопах, цих, які борються за Україну, які борються за Європу.
Nie można tak robić i wierzę, że to, co czynią państwa zachodnie Europy, i tutaj jest dużo lepiej, jeżeli chodzi o tą stabilną pomoc dla Ukrainy, że również Stany Zjednoczone nie pozwolą Ukrainie przegrać tej wojny.
Не можна так робити. І я вірю, що то, що західні країни роблять Європи, тут є ситуація краща, якщо йдеться про стабільну допомогу для України, Але також Сполучені Штати не дозволять Україні програти цієї війни.
Dzisiaj omijamy to określenie i nie mówimy o przegraniu, bo takie ryzyko istnieje.
Сьогодні ми обходимо це слово і не говоримо про програш, але такий про поразку, але такий ризик існує.
Ukraina sama jest dużo mniejszym państwem od Rosji, ma dużo mniejszy potencjał, bo i w Europie nawet te najsilniejsze państwa, Niemcy, Francja czy Wielka Brytania, ani jedno nie jest na tyle silne, żeby stanąć naprzeciwko agresora Moskwy.
Україна є набагато меншою країною від Росії, має менший потенціал, тому що в Європі навіть ці найсильніші країни – Німеччина, Франція, Великобританія – ні одне не є настільки сильним, щоб стати напроти агресора Москви.
W związku z powyższym to jest kwestia nie tylko humanitarnego podejścia, to jest kwestia nie tylko wartości, życie ludzkie, sprawiedliwość, to wszystko, co tak często wypowiadamy.
У зв'язку з цим це є питання не тільки гуманітарного підходу, не тільки цінностей людського життя, справедливості. Це все так часто, про що ми говоримо.
To jest kwestia bezpieczeństwa Europy i świata.
Це є питання безпеки Європи і світу.
Władimir Putin analizuje to każdego dnia.
Владимир Путін аналізує кожного дня ці події.
Nie zatrzyma się w Ukrainie.
Він не зупиниться в Україні.
Władimir Putin zaatakuje najpierw kraje bałtyckie, a potem się weźmie za resztę.
Владимир Путін заатакує спочатку Балтійські країни, а потім візьметься за решту.
Dzisiaj żyjemy w cieniu dużego zagrożenia, jakim jest możliwy konflikt pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Chinami.
Сьогодні ми живемо в тіні дуже великої загрози. І це є можливий конфлікт між Сполученими Штатами і Китаєм.
I gdyby do niego doszło, to jest moment, który w mojej ocenie, na który czeka Putin, bo to byłby moment, w którym Stany Zjednoczone nie mogłyby wymiernie pomóc już nie Ukrainie, Europie, nawet tym państwom, które są zrzeszone w ramach NATO.
Якби до нього дійшло, це момент, на який чекає Путін. Це був би момент, де би США не могли достатньо допомогти не Україні, а Європі, тим країнам, які є в НАТО.
W związku z powyższym Europo, róbmy i nie tylko Europo, tu cały świat, ponad 50 państw jest zebranych w koalicji antymoskiewskiej, antyrosyjskiej, ale to za mało taka koalicja, trzeba jeszcze działać.
У зв'язку з цим Європа, і не тільки Європа, весь світ, понад 50 країн є в коаліції антиросійській, але це замало. Треба ще діяти.
A to działanie to jest nie tylko działanie na polu walki, na froncie, chociaż to bardzo ważne.
І ці дії – це не тільки дії на полі бою, хоча це дуже важливо, але також це є атака Росії цими інструментами, якими їх заболить.
To jest także zaatakowanie Rosji tymi narzędziami, które są dotkliwe. Przede wszystkim to jest flota, która przewozi ropę, tak zwana flota cieni.
По-перше, флот, флот тіні так званий.
Trzeba dokończyć to dzieło, które rozpoczął Biden, które jest bardzo skuteczne.
Треба зробити те, що Байден почав.
Dzisiaj Gazprom, Rosnieft i wiele innych spółek mają bardzo kiepskie wyniki.
Це було дуже ефективне. Раз про «Газпром», «Роснефть», багато інших товариств, вони мають дуже погане становище, і їх це болить, вони цього бояться, коли падають ціни на нафту.
I to jest bardzo dotkliwe dla Putina i tego się boi. Obniżki cen ropy. Dzisiaj Unia Europejska oceniła, że nie może ta ropa Urals być droższa niż $60 za baryłkę, ale trzeba zmniejszyć do 45 razem ze Stanami Zjednoczonymi, ponieważ Rosję można zatrzymać.
І Євросоюз оцінив, що не може бути дорожче, ніж $60 за барилку, але треба зійти до 45 разом зі США, тому що Росію можна зупинити.
Ja nie używam słowa pokonać, zatrzymać i wypędzić tam, gdzie powinna funkcjonować.
Я не говорю перемогти, зупинити і показати її місце, де вона повинна бути.
Ma swoje problemy Rosja, ma demografię, ma gospodarkę, ma wiele patologii w kraju.
Вона має свої проблеми – демографія, економіка, вона має багато патологій в країні, там є чим зайнятися.
Tam jest co robić. Trzeba pozwolić Rosji, żeby robiła to, co powinna robić dla swojego narodu, dla swojego społeczeństwa, a nie zabijać ludzi w Ukrainie i grozić Europie i światu.
Треба дозволити Росії, щоб вона робила те, що вона повинна робити для свого народу і для свого суспільства, а не вбивати людей в Україні і погрожувати Європі і світу.
Ale trzeba to chcieć robić.
Але треба хотіти це робити.
I koniec z myśleniem o wartościach i Ile dolarów, euro albo jakiejkolwiek innej walucie zarobię, tylko trzeba myśleć o przyszłości Ukrainy i o przyszłości Europy i świata.
І кінець думок, скільки буде доларів чи євро, скільки я зароблю, тільки треба думати про майбутнє України і про майбутнє Європи і світу.
Dzisiaj żyjemy w bardzo trudnym momencie, który jest dramatyczny dla Ukrainy, ale też bardzo groźny i dla Europy Zachodniej, i dla reszty świata.
Сьогодні ми живемо в дуже важкому моменті, і він є трагічний для України, але велика загроза для Західної Європи і решти світу.
Як мова про те, як заробляти, то мені завжди пригадується слова Леніна. Я не люблю тої, звісно, історичної персони, але він говорив одну фразу. Ми Захід повісимо на шнурку, як і нам вона продасть. І це мало би бути хіба моттом для західних політиків, які приймають рішення. Але вертаючи до нашої передачі, сьогодні 400 дронів полетіло на Київ. Пане генерале, чи це вже прийшов час, щоб Європа надала Україні таку зброю, якими Україна може бомбити Москву? Бо ви говорили за санкції, але ми бачимо, що вони діють, але вони не зупиняють терору в Україні. Там помирають люди в своїх ліжках. Я не буду об'єктивним сьогодні в тій передачі, тому що я маю право, бо ці бомби теж впадали сьогодні біля моєї квартири і, до речі, тут ведучий нашої передачі також. Може, це той момент, коли Україна буде складати, виробляти з компонентів заходних ракети, які полетять на Москву.
Temat złożony, ponieważ te zachodnie komponenty to nie jest tak, że ktoś w Stanach Zjednoczonych czy we Francji albo w Wielkiej Brytanii sprzedaje rosyjskim producentom broni części.
Це є складна тема, тому що ці західні компоненти – це не так, що хтось у США чи у Франції, чи в Великобританії продає російським виробникам
Natomiast świat jest tak złożony, że już nie wiadomo, kto komu i co kupuje.
запчастини. Світ такий складний, що невідомо, хто що купляє.
Jak mówimy, że dzisiaj na terenie Ukrainy są chińskie na przykład kamizelki kuloodporne, to to jest prawda, tylko kupują je ci, którzy nawet dążą do pomocy humanitarnej Ukrainie, kupują je w Chinach, a potem przewożą i sprzedają Ukrainie.
Коли ми говоримо, що сьогодні на території України є китайські бронежилети, то це є правда. Тільки їх купляють ті, хто хочуть надати Україні гуманітарну допомогу, вони купляють в Китаї, а потім привозять, продають в Україні.
To jest rzecz bardzo złożona. Oczywiście jestem przeciwnikiem absolutnym tego, żeby wspierać produkcję czegokolwiek w Rosji, ale jest to trudne do uniknięcia, bo dzisiaj wszystko, co dotyczy broni, uzbrojenia, składa się z dziesiątków komponentów różnych części i one są produkowane w różnych częściach świata, w różnych państwach.
Це дуже складно. Я є противником, щоб підтримати виробництво чого завгодно в Росії, але важко уникнути цього, тому що все, що стосується зброї, озброєння, складається з десятків компонентів різних запчастин, з різних частин світу, в різних країнах, і потім складається готовий продукт.
Z tego się potem składa gotowy produkt. Natomiast ważniejsze jest to pierwsze pytanie, czy atakować Moskwę tak jak Moskwa atakuje Kijów dzisiaj.
Але важливішим є це перше питання, чи атакувати Москву так, як Москва атакує Київ.
Ta odpowiedź wcale nie jest łatwa, ponieważ trzeba się liczyć z tym, że Putin jest gotów użyć taktycznej broni jądrowej.
Та відповідь не є легкою, тому що треба рахуватися з тим, що Путін готовий використати ядерну зброю.
To nie jest wykluczone i ja jestem przekonany, a swoją wiedzę zasięgam w różnych źródłach, nie tylko oficjalnych, że taka możliwość naprawdę realna istnieje i że Rosja na wypadek mocnego uderzenia, Naprawdę mocnego uderzenia może sięgnąć po broń nuklearną, taktyczną broń nuklearną.
Це не є виключено. Я переконаний, а свої знання я беру не тільки з офіційних джерел, що реальна можливість така існує. Росія на випадок сильного удару може сягнути про ядерну тактичну зброю.
I nie jestem wcale pewien, że odpowiedź to byłaby od razu wojna nuklearna światowa, ale na pewno to jest coś, czego się cały świat obawia.
І я не впевнений, що відповідь була би відразу світова атомна війна, але це щось, чого світ боїться.
W związku z powyższym ja nie mam gotowej odpowiedzi, czy tak naprawdę powinno być.
І у зв'язку з цим у мене немає доброї відповіді, як насправді так повинно бути.
Myślę, gdybym ja był decydentem, mówię to bardziej jako generał niż profesor, to użyłbym tej broni.
Якби я, мабуть, приймав рішення, більше це говорю як генерал, тому що я би вжив цю зброю, тому що важко сидіти зі зв'язаними руками, а кожен тиждень є сильні атаки під Львовом, під Одесою, Суми, весь час, Харків.
To użyłbym tej broni, bo trudno siedzieć z założonymi rękami, jeżeli jest atakowany Kijów i dzisiaj w każdym tygodniu jest jakiś poważny atak, ale nie tylko Kijów, bo i pod Lwowem są ataki, pod Odessą są ataki, Sumy przecież cały czas, Charków. To nie ma miejsca dzisiaj na terenie Ukrainy, które był bezpieczny.
Нема місця на території України, де би можна почуватися безпечним.
W związku z powyższym trzeba odpowiadać i to jest odpowiedź, której się Rosjanie boją.
У зв'язку з цим треба відповідати, і це є відповідь, якої росіяни бояться.
Powiem wprost. Oni się boją takich ataków, ponieważ system obronny Rosji jest dziurawy.
Вони бояться таких атаків, тому що система оборони Росії є дірява, і операція Курська це доказала.
To udowodniła operacja kurska. Przecież niewielkie siły ukraińskie weszły tam jak w masło i długo bardzo trzymając się na terenie tego obwodu kurskiego.
Невеликі українські сили там зайшли як в масло і дуже довго утримувалися на території Курської області.
I Rosjanie pokazali, że to nie tylko to, co było w 22 roku kompromitacją kijowską, bo przecież to była kompromitacja po stronie Rosji, ale teraz to też ja określam jako kompromitację.
Росіяни показали, що не тільки те, що було в 22-му році, це було компрометація київською з сторони Росії, але зараз я теж це окреслюю як компрометація.
Wielkie państwo, takie ogromne siły i nagle niewielkie siły ukraińskie wchodzą głęboko i trwają, trwają, trwają.
Велика країна, такі сильні сили, а невеликі сили заходять на територію глибоко і там утримуються.
Rosjanie mieli ogromne problemy, żeby coś z tym zrobić.
І росіяни мали великі проблеми, щоб щось з цим зробити.
W związku z powyższym trzeba tego próbować.
Треба пробувати, треба там, де противник є слабкий, а Росія є слабка в обороні, їм легше атакувати на території України.
Trzeba próbować tam, gdzie przeciwnik jest słaby. A Rosja jest słaba w swojej obronie. Łatwiej jest jej atakować na terenie Ukrainy niż bronić się na terenie, co by nie powiedział, ogromnego państwa. Tu Ukraina dokonuje ogromnego postępu.
І тут Україна також робить великий поступ.
Dzisiaj z podziwem patrzę na postępy modernizacyjne, szczególnie w zakresie armii dronów.
Я дивлюся з подивом на цю модернізацію, особливо якщо йдеться про армію дронів.
Dzisiaj Ukraina jest jednym z najlepiej przygotowanych państw w Europie, włącznie z zachodnimi państwami, jeżeli chodzi o potencjał samolotów tych bezpilotowych, dronów właśnie.
Україна є одним з найкращих країн готових, беручи також західні країни, якщо йдеться про потенціал безпілотників.
W związku z powyższym wiele dobrego dzieje się w Ukrainie, jeżeli chodzi o postępy w tej wojnie, no ale jest jak jest.
У зв'язку з цим дуже багато доброго відбувається, якщо йдеться про технологічний поступ, але є як є.
Jest tylu żołnierzy, ilu jest, wyszkolonych też tylu, ilu jest i to jest wojna jednak z przeważającymi siłami.
Є стільки солдат, скільки є, навчених також є стільки, скільки є, і це є війна з перевагою сил.
W związku z powyższym trzeba używać wszystkiego, ale jeżeli mówimy o Zachodzie, to Putin jest przywódcą, który gra na wszystkich możliwych fortepianach.
Треба використовувати кожен метод, але якщо ми говоримо про Захід, то Путін є лідером, який все буде боротися, обмінюватися шахедами, нафтою,
Z Chinami, ropą, z Iranem, prawda, szachidami, z Koreą Północną żołnierzy tam no, przekupuje, bo przecież za darmo oni nie walczą na terenie Rosji, czy w tej wojnie nie biorą udziału.
купляє також солдат з Кореї, він їх купляє, вони ж не задармо там, не безкоштовно.
W związku z powyższym też trzeba odpowiadać grą na wszystkich możliwych fortepianach, a nie tylko na tym fortepianie, który gra tą melodię typowo wojenną, gdzie się walczy.
І, відповідно, він грає на всіх піанінах, і треба грати на різних фортепіанах, а не тільки на цьому воєнному інструменті.
Trzeba działać instrumentami ekonomicznymi, politycznymi, dyplomatycznymi, wszystkimi, jakie są możliwe i nie ograniczać się tylko do frontu, bo na froncie giną ludzie i oni giną po obydwu stronach.
Треба економічно діяти, політично, дипломатично, всіма можливими методами і не обмежуватися лише до фронту, тому що там гинуть люди з обох сторін.
Jeden atak rodzi kontratak.
Один атак побудує контратак.
Każda Akcja ze strony Ukrainy no, powoduje kontratak ze strony Rosji.
Кожна атака, напад з України спричинює контратаку.
W związku z powyższym bardzo mocno namawiam wszystkich, którzy mają możliwości na czele z dwoma liderami, z Donaldem Trumpem i Xi Jinpingiem, bo to są dwaj przywódcy, którzy mają realną możliwość zatrzymać tę wojnę.
Я дуже сильно заохочую, щоб хто можуть з лідерами Трампом і Сі Цзіньпінгом, це є два лідери, які можуть зупинити цю війну.
Ну, власне, як додаток до того, що ви говорите, буквально 2 дні тому з'явилася інформація про нібито розмову Дональда Трампа ще до його попереднього президентського терміну, де він говорить про те, що якщо Москва нападе на Київ, то відповідна дуже серйозна реакція, і він просто розбомбить Москву. Ми зараз, звісно, живемо в епоху штучного інтелекту, і чи справді ця розмова колись відбувалася, можливо, ми й не дізнаємося, але тим не менш бачимо, що Вашингтон був, напевно, колись більш рішучий, ніж зараз. Але хочу запитати, от ви як військовий стратег, який досліджує військові політики різних держав, як ви вважаєте, ще залишилися якісь дипломатичні шляхи для вирішення війни в Україні? Бо, наприклад, німецький канцлер Фрідріх Мерц вважає, що вже ні.
Putin nie liczy się z dyplomacją.
Путін не рахується з дипломатією.
Putin stosuje dyplomację siły, dyplomację oręża.
Він використовує дипломатію сили.
To jest absolutnie prawda.
Це є правда.
Ale ulega innej dyplomacji.
Але він також піддається іншій дипломатії.
To jest dyplomacja rubla i dolara.
Це є дипломатія рубля і долара.
I tutaj nie jest zbyt mocny, ponieważ za jego plecami są bardzo bogaci oligarchowie.
І він не є дуже сильним. За його плечами є дуже багаті олігархи, за ним стоять, власне, великий розбудований «Газпром», який падає економічно, йде на дно.
Za jego plecami jest ten właśnie wielki, rozbudowany bardzo i potężny Gazprom, który szoruje po dnie ekonomicznie już teraz. Tak naprawdę stało się to za przyczyną sankcji, gdzie ponad już teraz 400 łącznie, ale pierwotnie 200 tych statków z floty cieni przewożących ropę zostało objętych sankcjami.
Це сталося через санкції, де вже 400, а спочатку 200 цих танкерів попало під санкції.
I to jest coś, co też nie w ciągu jednego dnia czy tygodnia, ale w dającym się przewidzieć czasie jest w stanie go zahamować.
І це є щось, що не відбулося на протязі дня чи тижня, але в певному часі це може його зупинити.
Jeżeli mówimy o dyplomacji, to nawet ta dyplomacja siły nie może być zastosowana w taki sposób, jaki jest dzisiaj stosowana prośbami, zachętami i jeszcze ofertami, co by tam dobrego dla tej Rosji nie zrobić, żeby ona zmieniła swoje zdanie.
Якщо ми говоримо про дипломатію, то навіть ця дипломатія сили не може застосовуватися так, як сьогодні застосовуються заохочення, пропозиції, щоби там йому доброго не зробити, щоб вони змінили свою думку.
Putin traktuje na to kpiną.
Путін висміює це.
On kpi sobie z tego typu rozmów i pokazuje siebie jako bohatera, który zwycięża w tej dyplomacji.
Він сміється з такого типу розмов і показує себе як героя, який перемагає в цій дипломатії.
W związku z powyższym ja mam świadomość, że państwa włącznie z supermocarstwami też kierują się swoimi interesami, głównie.
У зв'язку з цим я усвідомлюю, що країни, суперкраїни, вони керуються своїми інтересами, і не залежить, чи це є Китай, чи США, чи навіть Європа, Тому що в інтересі Європи це є зупинити цю війну.
I niezależnie od tego, kto to jest, czy to są Chiny, czy Stany Zjednoczone, czy nawet Europa, bo w interesie No jest zatrzymanie tej wojny, co jest oczywiste. I jeżeli nawet myślimy tymi interesami, to trzeba uderzyć Putina tam, gdzie jest jego miękkie podbrzusze.
І якщо навіть ми думаємо в категорії інтересів, то треба вдарити Путіна там, де його слабке місце.
A miękkim podbrzuszem nie jest wojna i armaty, artyleria, samoloty, bo tutaj nawet jeżeli ma dziury w systemie obronnym, jest mocny i rozwija swoją moc nadal.
А це не війна і не артилерія, не самольоти, не літаки, тому що навіть якщо є дірки, то він розвиває свої потужності далі, 45
35% do 40% budżetu idzie na wojnę, na armię. Kto sobie może na to pozwolić?
відсотків бюджету йде на війни.
A Putin jednak sobie może na to pozwolić.
Хто може на це дозволити? Путін.
Maleją zasoby złota, to prawda, 100 ton złota gdzieś zniknęło.
Зменшується кількість золота, зменшується кількість доларів, але їм ще буде хватить на багато років.
Maleją zasoby te dolarowe, które były, to wszystko maleje, ale jeszcze starczy na wiele lat. To nie jest państwo, które zostanie wykończone czy wycieńczone w ciągu paru miesięcy.
Не можна їх на протязі кількох місяців зламати.
Do tego potrzeba lat. A żeby to zadziałało szybciej, potrzebne jest mocne uderzenie przede wszystkim w energetykę, sprzedaż i trzeba mówić jednym głosem.
Але щоб це подіяло швидше, потрібний сильний удар в енергетику, в продажі, і треба говорити одноголосно.
Sądzę, że dzisiaj nawet takie wielkie państwa silne pod względem tych surowców energetycznych, jak Arabia Saudyjska na przykład, w Europie, tutaj bliżej nas Norwegia, że te państwa będą mówiły jednym głosem, jeżeli odczują przywództwo w tym zakresie Stanów Zjednoczonych.
Думаю, що сьогодні навіть такі великі країни, сильні, як Саудівська Аравія або в Європі, тут більш ближче нас Норвегія, ці країни будуть говорити одним голосом, якщо відчують лідерство США.
Поставлю останнє запитання. Чи вірите ви, що Путін нападе на Європу? Якщо так, то коли? Прошу, 30 секунд маємо.
Nie jestem tego pewien i tego nie wie dzisiaj według mnie nawet sam Putin.
Я не впевнений і думаю, що Путін сам цього не знає, це його мрія.
To jest jego marzenie, może nie napadać na Europę, ale wymusić na Europie, żeby to Rosja była najważniejszym strategicznym państwem, głównie grającym pierwszą rolę w Europie i dlatego Putin żąda, żeby się Europa przesunęła w granicach NATO, dlatego żąda większych stref wpływów.
Може не нападати на Європу, але змусити Європу, щоб це Росія стала найважливішим стратегічною державою, головний грач в Європі. І Путін вимагає, щоб Європа посунулася в межах НАТО, пересунулася, хоче більших зон впливу, країни Балтії під загрозою, а якщо інші, то найближчі – Фінляндія, Польща,
Według mnie zagrożone są państwa bałtyckie i jeżeli inne jeszcze, to te najbliższe: Finlandia, Polska, Rumunia.
Дякуємо за розмову.
Румунія.
Богуслав Пацек, генерал, професор, директор музею війська польського у Варшаві, був гостем «Українського фокусу».